Привіт, я Настя, студентка Прилуцького фахового медичного коледжу. Запрошуємо вас до подорожі нашим закладом. Погнали! У нашому коледжі ви зможете продовжити шкільну освіту, отримаєте атестат та диплом фахівця одночасно. Ви продовжите вивчати мову, математику, історію, біологію та інші шкільні предмети. Досвідчені викладачі допоможуть впевнено скласти Ен Ем Те. Ми в кабінеті анатомії. Тут починається все. Тут ми вивчаємо клітини, нерви, кістки та м'язи. І багато чого іншого. Саме в Прилуцький фаховий медичний коледж вступають юнаки та дівчата для здобуття професії медичної сестри або фельдшера. Наші студенти навчаються у сучасних аудиторіях та відпрацьовують практичні навички у кабінетах доклінічної практики. Обираючи майбутню професію, ви маєте пам'ятати, що медицина сьогодні відкриває широкі перспективи на ринку праці. Ви зможете працювати не тільки у лікувально-профілактичних закладах, а можете стати косметологом, реабілітологом, масажистом та займатися приватною діяльністю. В цьому вам допоможуть додаткові курси, які працюють у коледжі. На основі угод про співпрацю наші студенти мають можливість продовжити навчання у Норвегії та вищих навчальних закладах України. Освітній процес у закладі проходить з дотриманням безпекових умов. Студентські будні проходять не лише в навчанні. Наші студенти беруть активну участь у змаганнях, конкурсах, олімпіадах та акціях. Ми дружні, творчі і сучасні. В усіх ваших починаннях разом з вами буде команда досвідчених кваліфікованих викладачів. А ще вони такі креативні! На вас чекає захоплююче студентське життя, професійна впевненість у майбутньому. Будь з нами, зміни уяву про освіту.